30 бронежилетів отримає Коломийська частина, яка зараз дислокується в Артемівську. Таку допомогу військовим направляє в зону антитерористичної операції спілка ветеранів Афганістану. Спецзахист прибув з Німеччини. Ціна понад 200 євро за одиницю. Допомагали афганцям також і коломийські підприємці та пересічні громадяни.
Спілка афганців отримала перші 10 бронежилетів у середу, ще 20 приїхали у четвер. Загалом спецзасоби поставили без передоплати. Суму, яку потрібно проплатити, понад 100 тисяч гривень. Левову частку надали коломияни, зокрема Володимир Довганюк та Олександр Манзатюк. Однак практично всі не хочуть, щоб їхні імена називали, каже керівник спілки афганців Йосип Тодорів.
Я перше хочу сказати подяку тим людям, які дійсно повернули свою душу і голову до наших просьб, тому що є представники військової частини, нашої рідної Коломийської частини, яка зараз на сході, і друга частина буде входити на схід, яких дійсно я казав і буду говорити, Богом забули. Але відкликлося меценати, відкликалися підприємці деякі, небагато, правда. На даний час ми за допомогою цих людей доставили з Німеччини, з Бундесверу 30 бронежилетів.
Приїхав отримати бронежилети командир Коломийської військової частини Роман Басараб. Він зазначив, що це дасть можливість нашим військовим почуватися безпечніше. Підполковник подякував всім, хто долучився до закупівлі спецзасобів.
Перш за все, я хотів би з цього приводу, значить, подякувати перш за все Йосипу Петровичу, тому що ця людина, перша людина, котра відкликнулася на мою просьбу, прохання, і вона зуміла в місті зорганізувати певну діяльність стосовно того, що ми сьогодні маємо можливість отримати безпосередньо з його з рук засоби захисту для моїх військовослужбовців.
Подякував коломиянам і та ветеранам Афганістану військовий комісар Олег Пархоменко. Він зазначив, що в зоні антитерористичної операції такий спецзахист вкрай необхідний. Однак він звертається до всіх, хто хоче допомагати, не їздити до місць бойових дій самостійно.
В Коломиї є декілька організацій, які виконують ті місії по доставці. Це є самооборона Майдану. Вони мають перевірені шляхи доставки, мають коридори доставки, мають підтримку з тих батальйонів, що там воюють, це безпосередньо батальйон «Дніпр». Також є Коломия Центр, така організація, яка також має ті можливості доставити. Я вас попрошу, звертайтесь до них, і ті люди, які вже безпосередньо це робили, вони це і будуть робити.